Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, знаємо, що ніщо саме себе не постає і ніщо саме себе не діється. Хоча б з тієї рації, що повчає правда віри, що є один Господь Бог, який усе створив і усім управляє. Тобто все, що діється, діється з Божої волі або з Божого допусту. Господь створив людину для своєї прослави, щоб людина мала місце у його небесному бутті. Однак доступився спокусник, Божий противник, який людину спокусив, обманув і обманом звів її до гріха. Сталася трагедія. Гріх, упавши на людський рід, спотворив людське буття. І тому людина втрапила у страшну халепу. Вона втратила право посісти Небесне Царство через гріх. Господь любить людину. Він узяв на себе людське тіло, прийшов до людей, щоб дати людині новий шанс на Небесне Царство, щоб дати їй спасіння. Господь зійшов на хрест, люди його розп'яли до хреста, він помер, його поховали, відтак він воскрес. І властиво свято Воздвиження Чесного Хреста нам і пригадує цю подію, але цю величну спасенну Божу дію, яку Господь учинив для людей – розп'яття і Воскресіння. Сьогодні ми читаємо Святе Євангеліє про те, як Господь покликав дванадцятьох своїх учнів і дав їм владу над нечистими духами, щоб їх виганяли і лікували усяку хворобу.
Хто це є оці дванадцять, яким Господь дав владу? Це є дванадцять апостолів, це є ядро церкви. Тобто своїй церкві Господь дає владу над злим духом, який людину спокусив обманом, звів її до гріха і ввів у гріховний стан. Тому ми, живучи в нашому житті, знаємо і спостерігаємо, що панує зло. А мимо того ми кажемо, усякий добрий дар з висоти є, що сходить від тебе, Отця світла, як повчає апостол Яків. Отож Господь є доброчинець, найвищий добродій наш, а є Божий противник, який є злочинцем, це є диявол. І ми, коли говоримо про диявола чи про сатану, ми мусимо розуміти, що це не є лише якась одна істота. Це є багато впалих ангелів, які Богу спротивилися. І коли читаємо нараз Святе Євангеліє, ми спостерігаємо і читаємо, як Господь вигнав численних бісів. І ось сьогодні Господь дає владу своїй церкві виганяти бісів, намащувати хворих і їх оздоровляти. Що це означає намащувати хворих? Господь лишається у своїй церкві у святих тайнах, яких є сім. Одною із них є оливопомазання. Коли є хвора людина, церква чинить святу тайну, оливопомазує того чоловіка. По суті, сам Господь це чинить через свою церкву як найвищий добродій, тому що любить людину. Ми інколи у нерозумінні, чи у незнанні, чи у легковажності не хочемо, не бажаємо, не розуміємо, уникаємо Божої присутності. Не йдемо до сповіді, не хочемо причащатися, не вінчаємося, уникаємо священника. У кожній святій тайні є присутній живий Господь Ісус Христос. І Він через церкву Чинить своє, своє добро, благодать дає, і через церкву рятує і спасає людину. Тому найперше ми мали бути вдячні Богу за те, що через святе хрещення ми стали дітьми церкви. Ми отримали ту той великий шанс наново війти у Небесне Царство, наново осягнути спасіння, яке втратила людина через гріх, який скоїла. Божий противник, він бажає Бога зневажити, хоче Бога образити, хоче Бога применшити. Господеві це не шкодить, бо Він є той, хто є. Господь є самодостатній. А от Церква Христова, як Боже творіння, також зазнає дошкульних ударів від Божого противника. І оці удари наносимо ми з вами, коли ми церкву не обстоюємо, коли церквою стидаємося, коли не хочемо признати першість церкви, з байдужості, чи зі сорому, чи зі страху, так не повинно бути. Тому що це є церква Господня, до якої ми належимо і в якій і якою ми спасаємося. Тому не можемо бути легковажні до того, що діє Божий противник, настановляючи якісь противні думки, противні ідеї, противні дії щодо церкви. Тому розуміємо те, що Господь покликує апостолів, Він на них творить церкву, і церкві дає владу боротися проти Злого Духа, зціляти і лікувати людей. Тобто мова ходить про нас. Ми маємо проблеми в житті, дошкульні удари ми відчуваємо, ми маємо немочі, як фізичні, так і психічні. Різні немочі маємо. Не шукаймо докторів, які не здатні допомогти. Бо Господь, найвищий доброчинець, дає на це владу церкві. Лише церквою Господь спасає людину, і у церкві лишається сам у повноті, у семи святих тайнах. Тому розуміємо це. Живімо Христом і йдімо до Христа, і в Христі осягнемо Небесне Царство, яке Господь нам дає своїм розп'яттям на хресті і світлим Воскресінням. Слава Ісусу Христу!